Доброго дня! Це серіал «Шлях легалізації евтаназії в Україні». З вами Яна Триньова. І сьогодні ми будемо говорити про самогубство, асистоване лікарем, як одну із форм позбавлення життя іншої людини на прохання. І проаналізуємо, чим же вона відрізняється від ейтаназії і ортаназії. А перед цим я хочу подякувати всім тим, хто дійшов до цієї серії, або навіть тим, хто приєднався так спонтанно до е, перегляду цього серіалу. Дуже рада тим, хто ставить запитання мені е, по імейлу, у Фейсбуці. Я намагаюся відповідати на усі, але якщо на якісь не встигла відповісти, не засмучуйтесь, я обов'язково на них відповім або в письмовому вигляді, або під час наступних серій. Отже, чим же відрізняється самогубство, асистоване лікарем, від ейтаназії і від ортаназії? Так само, як і при ейтаназії, і при ортаназії, для застосування процедури самогубства, асистованого лікарем, необхідна наявність у пацієнта невиліковної смертельної хвороби. І про це так само має бути запис у історії хвороби пацієнта, і цей факт має підтверджуватись консиліумом лікарів. Так само, як і при ейтаназії, для самогубства, асистованого лікарем, необхідно, щоб особа терпіла невгамовні фізичні та або моральні страждання. І це так само має бути підтверджено у історії хвороби і затверджено консиліумом лікарів. Прохання про переривання життя особи, так само, як і при ейтаназії, має бути постійне, поінформоване і свідоме від носія життя. Тобто це означає, що особа мала розмову з лікуючим лікарем, який розповів про перспективу цієї хвороби. Ця особа є дієздатною в сенсі юридичному і постійною. Тобто протягом цілого місяця особа має підтверджувати своє бажання про припинення свого життя. Але на відміну від ейтаназії і ортаназії, суб'єктом позбавлення життя іншої людини виступає сама людина, носій життя. І саме через це ця процедура є найбільш, якщо так можна говорити, популярною у світі серед усіх видів позбавлення життя іншої людини на прохання.
Бо дії, вчинені на переривання життя, направлені, спрямовані на переривання життя, вчиняє безпосередньо носій життя, не лікар. Ну і відповідно, так само, як і при ейтаназії, при ортаназії, має бути встановлена законом процедура проведення самогубства асистованого лікарем. Мій закон передбачає, проект закону передбачає три в одному процедурі: і ейтаназію, і ортаназію, і самогубство асистоване лікарем, що, на мою думку, спрощує, буде спрощувати застосування його. До чого ж зводиться асистування лікарем при процедурі самогубства, асистованого лікарем? А до того, що, по-перше, до лікаря постійно приходить пацієнт і постійно в письмовому виді протягом місяця підтверджує про своє, висловлює, точніше, в письмовому вигляді прохання про припинення життя. Кожного разу в письмовій формі лікар пропонує відмовитись від цього. І на цю письмову відмову пропонується пацієнтам форма, в якій він наполягає на перериванні життя. Ем, наступним кроком в цій процедурі є видача лікарем або рецепта літального засобу, з яким з рецептом е, пацієнт іде до медичного закладу і отримує цей літальний засіб медичний. Або надає безпосередньо лікар сам цей медичний засіб, який вживає пацієнт. Ну і що призводить до смерті пацієнта. І цей засіб може бути вжитий як при, при присутності лікаря, так і, власне, наодинці із собою. Тобто пацієнт може його забрати і вжити його самостійно вдома. Практика застосування цього закону зарубіжна свідчить про те, що існують випадки, коли смерть не настає відразу, хоча мала б настати після прийняття такого літального препарату. І про це також лікар має попереджати при візитах цього пацієнта до лікаря, про можливі побічні ефекти цього засобу, тобто які включають і не настання відразу смерті. Також існують випадки, коли пацієнт відмовляється, отримавши навіть цей летальний засіб, його вжити. Таким чином, самогубство, асистоване лікарем, зводиться до консультації лікарем пацієнта, якщо так можна сказати, про культуру вживання цього медичного препарату, літального препарату. І якщо цей препарат приймається у медичному закладі, то передбачається контроль лікарями над станом пацієнта.
На цьому все. І наступна серія буде присвячена останньому з видів позбавлення життя іншої людини на прохання, а саме аналізу е, проекту складу злочину позбавлення життя іншої людини на прохання. До зустрічі!